Мої дорогесенькі четвірочки. А у четвірочок радуга. А у четвірочок, я б сказала так, що якийсь пройдений етап життя, такого тяжкого, можливо, якогось такого, ну, смутку після дощового, грозового, да, такого періоду життя і появлення захисту, можливо, якоїсь людини впливової, або взагалі людини, яка на вас там, знаєте, вас захищає, підтримує. Якийсь період переходу оцього від смутку до радості. Але взагалі радуга – це радість, виконання бажання, любов, захист. Оце таке, знаєте, якийсь такий день буде поглинання в такому от, задоволення, що не все так погано, знаєте, от отримаєте, як наче новий ковток життя. Оце б я так сказала. Ну, що ну, я ж і кажу, що наче от якась появилася надія, появилася людина, можливо, яка вас підтримує. Можливо, були по королю мечів такі нелегкі часи, але якось, як по Ієрофанту об'ясніть, хто це? Людина, яка взяла оці, можливо, ваші оці якісь проблеми, якісь негаразди, взяла, як наче в свої руки, такі впливова, можливо, людина дійсно по Ієрофанту, яка допомагає вам, можливо, якось вирішенні якихось питань, але вам, щоб вирішити їх, треба трошечки підождати, тому що якби по радугі, знаєте, як появилося світ на горизонті, да? Тобто ви як наче от відчуєте оце якась радість майбутнього, я би так сказала. Якась така появиться у вас іскорка життя. Я б так, таке по відчуттю саме так, що щось якось проясниться, як появиться надія. Оце от якось по карті, оці, по енергетиці відчувається на суботу для четвертого варіанту. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Я стараюся дуже швиденько, щоб <laughs> не затримувати і можна було дивитися бистренько вам. Дякую, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!